Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Сьогодні хочу прокачати баггі трішечки. Ну що, поїхали, let's go! Погнали! Так. Давайте подивимось, що в нас є прокачане. Так, давайте зробимо спочатку зробимо тест. Так, натискаємо старт. Так, ідеальний старт не вийшло зробити. Так, четвертий. Та що таке? Невчасно натиснув, бачили? А так, хотів зробити фліпчик. Щось таке враження в мене тільки що було, склалося, що усі хотіли зробити фліпчик і не вийшло. Так, третій. Та знову, та капець. На ралі я вже... У мене виходить. До речі, вчора грав на Muscle Car з босом. Було три заїзда. Та перший, другий та третій був ідеальний старт. Та 3 з 3 я прийшов першим на фініш. Так, другий, натискаємо ОК. Так, є. Так, давайте подивимось сюди. О, давайте натиснемо, щоб воно завантажилось. Так, 1, 2, 3. Натискаємо чпуньк. Так, є. Так, давайте подивимось, що є. Так, нічого поки що немає прокачати. Так, давайте ось тут подивимось. Так, сюди, сюди, сюди. Так, а що це таке? Так, ось тут бачите 6 днів, 21 година, а друге 23 години 17 хвилин. Ще. Так, давайте подивимось ось тут. О, так, натискаємо рейс.
Так, ну під водою таке собі. Напишіть, хто грає, вам подобається грати під водою. Мапа. Іноді виходить перейти першим на фініш, а іноді ні. Але взагалі мапа така собі. Так, другий. Так, все, бачите, 12 годин 17 хвилин. Треба почекати. Так, ось тут поки що нічого. Так, race. Так, двигунчик, як Форіо порекомендував тричі одну деталь за один раз. Форіо, передаю тобі привіт і дякую за підказки. Так, 1, 2, 3. Так, все, старт. Знову не вийшло зробити ідеальний старт. Капець, чому? Чому не виходить? Я зараз більше граю на ралі. На ралі дуже... Мені здається, що кожного разу виходить ідеальний старт. Майже. Так, другий. Next. Знову ні. Та капець. Треба тренуватися, але я зараз менше став на багі їздити. Тому що нову тачку купив, Формула. Хто не бачив, заходьте, дивіться. Та маселка. Думаю, що сьогодні вже буде готовий монтаж. Та подивитись.
Так, третій. Next. Так, другий. Ну, норм. Так, окей. Так, race. Так, давайте ще три рази прокачаємо двигунчик. Один, два, три. Так, старт. О, є ідеальний старт. Натискайте мені вподобаєчку, будь ласочка. Мені буде дуже приємно. Нарешті вийшло зробити ідеальний старт. О, ні, капець. Таке буває. Так, цього разу бачили, не вийшло, на жаль. Так, до стелі макітрою достав трішечки. Так, давай, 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 давай. О, є, другий, круто. Так, next. Так, знову ідеальний старт не вийшло зробити. Так, поки що перший. Але це поки що. Ось тут дуже обережно, бо лава. А лава це що? Все правильно, це підлога. Капець, доженяє мене. І заважає ця штука, котра булькає. Капець, ще один обігнав. Так, другий. Так, є другий. Next. Так, другий, окей. Так, race. Так, давайте ще три рази двигунчик. Чпуньк. Так, один, два, три. Так, є. Ще один раз і буде 100% максимум. Так, як завжди, тест. Натискаємо старт. Так, ну вона так тягне, що аж перекидується назад, бачите?
Так, ось так, повільно. Так, є. Бачите, як вона на задні колеса, а передні піднімаються вгору. Треба не дуже високо підстрибувати, тому що коли у повітрі, це воно як повільно стає. А коли не дуже високо, то тоді він касається колесами до підлоги, торкається та розганяється та їде швидесенько. Так, бачите, наздогнав чувачок. Але ми зараз ось так зробимо і будемо першими. Є, круто! Так, next. Так, є перший. Лайкосик залітає. Так, натискаємо Great. Так, є. Так, зараз ще прокачаємо двигунчик один раз і буде 100%. Круто. Так. Вип'ємо чайок трішечки смачненький. Хто зараз їсть або п'є, хочу побажати смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Так, давайте двигунчик. Чпуньк, все. Є, круто, 100%. Круто. Так, давайте робимо тест. Старт. Так, все, 100% 100% двигунчик. Буває таке. Так, давай вниз, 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 вниз. Швидесенько. Так, давай сюди. Ось так. Ось так. Ось так. Так, сюди, сюди, сюди. Давай нагору. Так, все, є перший. Круто. Лайкосик залітає.
Так, є другий. Перший, круто, лайк. Так, натискаємо Great. Так, є. Так, race. Круто. Це була моя мрія, щоб було все по максимуму прокачано. Круто, супер. Так, давайте подивимося, що по деталям. Так, бачите, є можливість прокачати магнит безкоштовно. Це як завжди. 1, 2, 3. Натискаємо чпуньк. Так, є, супер. Вау, круто, прокачали магнитик. Так. Можна ще прокачувати, але це вже за монети. Треба подумати, що потім робити. Так, бачите, в мене оця штука 10 з 10, але бачите, воно пропонує ще прокачувати. Я не знаю, що буде, якщо ще прокачати. Треба потім подивитися. Так, це я позачиняв. Так, оця штука, до речі, прикольна, мені подобається. Давайте зробимо так, магнитик сюди встановимо та протестуємо. Так, зробимо тест. Старт. О, оця мапа мені дуже подобається. Ось тут не кожного разу, але іноді бувають такі штуки, що коли на них наїжджаєш, то зверху, то вони підкидують вверх. Та буває ще там такий мішечок, він теж підкидує вверх. Так, другий. Так, оцю штуку поставили, вона багато палива витрачає.
Бачите, з дупи вогонь валить.
Oh my!
Треба підбирати паливо, але ми так швидесенько доїхали, що нам не знадобилося. Так, є, підібрали паливо. Так, мені здається, що має вистачити до фініша палива. О, ще паливо, круто. Ось ця штука, ось ця, ось ця, ось ця. Не вдалося, на жаль, торкнутися. Не буду вже. Oh my God! Те, що я казав, що коли вгору у повітрі, то не можеш відштовхнутися від землі. І воно, бачите, третій. А так я був перший. Так, next. Так, є ідеальний старт, круто. Капець, не торкнувся, бачили, там 1 міліметр був. Дуже прикро.
Nice.
Ось зараз, зараз буде, зараз, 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 зараз. Є, ось так. Бачили? Так, другий. Так, next. Так, є. Так, race. Так, ну що, давайте спробуємо на раллі. Так, старт. Круто, оця мапа. Знову так. Ось, бачите, наїхав. Воно підкинуло. Ще раз наїхав, ще раз підкинуло. Ще раз наїхав. Мішечок оцей. Все. Чпуньк. Перший лайкосик залітає. Так, next. Так, ідеальний старт, бачили? Так, мішечок. Є. Чпуньк. Знову лайкосик. Перший. Перший, круто. Great.
Так, прокачали трішечки скриньку. Так, бачите, це вона така потужна, тому що у минулому відео я прокачав двигунчик. Бачите, теж він прокачаний на максимум на 100%. Так, окей. Ну що, отак сьогодні круто зіграли, прокачали багі, двигунчик на 100%, дуже круто. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Hill Climb Racing 2. Ось тут граю Hill Climb Racing 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хорор, жах і FNAF. Дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!